Уронефрон – більше ніж допомога при циститі. Так, інформація для всіх. Завтра ми їдемо додому. У нарешті. Що сталося? Машину мені привезли. Можете йти збирати речі. Я нікуди не їду. Це ти не робила? Я шо, дурна? Не я. Але тому, хто це зробив, я безмежно вдячна. А ще сьогодні магнітні бурі. Що, я просто співаю? Взагалі, то я досі чекаю, коли ти скажеш, куди ми їдемо. Це сюрприз, я тобі сказав. Ти скоро все побачиш. Точніше вже. Це ж твої батьки. Ні, то актори, які все життя грали моїх батьків. А зараз звідти вийдуть з справжні батьки. Так, це мої батьки. Давай, вилазь. Як думаєш, хто це міг зробити? Та це ти мені скажи, кому ти поперек горла став. Та ніби нікому. Ніби? Ну, виходить, сам не до кінця впевнений. Та ні, у мене нормальні стосунки з усіма в селі. Ну, судячи з цього, не з усіма. Так, добре. Я проведу операцію по виявлення поганця. А ти колеса підшимай. Добрий день, Наталка Артемівна і Павло Геннадійович. Вибачте, я трохи забула. Стільки часу прийшло. Нічого, Анжело. Він <різь> <різь> жартує. Що ж ви так довго їхали? Ми вже зачекались. Похололо все, ходімо за стіл. Прошу. Чому ти мені не сказав, що ми їдемо до твоїх батьків? Щоб я тобі сказав, тебе все одно не поїхала. Сказала, що тобі незручно. Ти думаєш, мені зараз дуже зручно? Заспокойся, всі вже давно забули про той випускний. Ну добре, хочеш, ми зараз сядемо і поїдемо звідси. Але не вийде, бо вони вже нас помітили. Добре, ну не переживай. Все буде добре. Включить. Що таке? Нічого, все нормально. І ти куди йшов? Ну, екран не тріснув вже добре. Кажи, що в тебе сталося, я не бачу мені можна. Це через одну... придурка. Ну, це я вже зрозумів. Ну. Він мені подобався, і ми з ним переписувались. І він пообіцяв, що дочекається, коли я приїду, і вчора виклав фотку з іншою дівчинкою. Кажеш? Кого, цього урода? Угу. А -а -а -а. Реально, урод. Капець страшний. Та, ну. Він симпатичний. Ні-ні-ні. Симпатичний це отак. А от там Ще така мерзка, що капець. Не розумію, як він міг прийняти таку красу на оце. Я хочу його вбити. Хороша ідея, але в мене є жорсткіша. Змусимо його ревнувати. І як? Дуже просто. А що ви можете сказати про Андрія Карпенка? Нічого хорошого. Але я й про тебе нічого хорошого сказати не можу. Нормальний мужик, як усі ми. Простий, працьовитий. Це я про Богдана. Ось той Карпенко, який в нього живе. Ось... От він якийсь слизький. тип. Шариш? Погана людина, не вихована. Ні одного разу навіть не допоміг сумки донести. Та й ти така сама. Нічого хорошого, не скажу. Негативно. Якщо матом не можна, тоді мені сказати нічого. А, але ж я вірю не тільки в ЗСУ, а ще й в нашу поліцію. Ха -ха -ха. І, і вам. І вам гарного дня. Слава Україні. Героям слава. Представляєте, украли гуманітарку, а хто знайти не можуть. А чого ви, до речі, приходили? Карпенко. Карпенко? Андрій. А, Андрій? Угу. Як ви до нього ставитеся? Ну, це не мужчина. Це просто супермен. Він ну, настільки добрий, вихований, освічений, начитаний з ним. Це просто завжди так приємно розмовляти. А чого ви спитали? Порізали. Бодий боже мой. Ні, ну ну за що? Ну, ну, віжу зовсім молодий ну, без розбору просто так порізали. Та не його порізали. колеса йому порізали. Ідіть ви. Так же ж, та договорюйте, ж, ви ж, людина ж може так інфаркт хапануть. Та я от шукаю, хто б це міг зробити. Знаєте, ви як хочете поспілкуватись, то. Запишіться до мене на прийом на наступному тижні і ми е -е, побалакаємо. Ти що зовсім здурів? Так, стоп, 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 стоп. Це не те, що ви подумали. Офієть! А тут можна щось інше подумати. Ти лежиш голий з моєю донькою. в одній… Тату, все нормально. Він мені просто допомагає. Цікаво, чим він тобі допомагає, без трусів? Дивись, все нормально. Взагалі-то можна було без цього цього. Можна було поїхати і просто збити його на машині. Так, тепер ти Угу. Давай вали звідси. Так, вибери самі жирні фотки. І запостиш. Дякую. Оксаночка, щось не так? Чому ти не їси? Дякую, я не голодна. Ну так треба випити для апетиту. І воно піде. А, ні, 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 я не п'ю. Ну, а що таке? Хвора? Так. Та ні. Просто мені краще не пити. Та воно як компот. Чекай, чекай. Оксаночка, ти розказуй, розказуй. Як ти живеш? Нам цікаво. Ми ж звідколи не бачились. Аж з випускного. Те, що тут розказувати? Все як у всіх? Вибачте, я в туалет. Щось з нею не так. Мовчить, не їсть. Все нормально. Вона просто хвилюється. Їй незручно за те, що відбулося 13 років тому. Навіщо ти її сюди привіз? Та ще й королівський прийом зробіть. Хочу сюрприз зробити. Опана! Синку! Ну так те теж треба. Почекайте, бо Богдаси, ти не поспішаєш? А чого тягнути? Зроблю пропозицію, все. Насправді, чого тягнути? Давай. Добай, давай. Ну, я не знаю. А я знаю. Я її люблю. Бо жити треба тут і тепер. Бо що буде завтра, я не знаю. Правильно, синку тягнути не треба. Mm -hmm. Mm -hmm. Алло. Ну що, є якісь новини? Ну, як тобі сказати? Багато кому ти не подобаєшся, хто ще не визначився. А от староста до тебе нормально ставиться. Серйозно? А я думав, вона мене теж недолюблює. Та де? Вона тебе з ніг до голови облизує. Дивно. Вона з нею з першого дня спілкування не склалося. Хм. Думаєш? Не думаю, я знаю. Вона ну, перша хто спалила мене на вогні. Цікаво. Ну, плюс, розберемось. Давай. Е, за що? За все? Це що таке? Ти не так це зрозуміла. Я просто їй допоміг. Як? Невинність втратити. Це що таке? Спочатку Карпенко. Тепер ти вона підліток. У неї драма. Хлопчик, який їй подобається, знайшов іншу. Я просто допоміг дитині підняти самооцінку, аби в неї не було комплексів. Серйозно? А ти реально сумнівалась? Ну, no, мейбі-бейбі. Ново. Ну, це вже зовсім перебір. Який ще хлопець. Гай. Ну, ти серйозно? Ти ревнуєш мене до школярки. Я? Угу. <смі> ще чого. Тоді що за реакція? Це нормальна жіноча реакція. Ти ж не її хлопець. От іди, скажи і видалити всі ці фотки. А, ти серйозно. Серйозно. Іди, бо я зараз піду. Добре, добре. Але я впевнений, що ти приривнувала. Все нормально? Так, все добре. Богданчику, допоможи мамі прибрати. Давай. Нікуди не втікай. Ну, що, красуня, як тобі у нас? Все добре? Так. Тобто ні. Не... Павло Резомоч, можна мені стопочку? Звичайно, Віолету Кузьміна. З вами скільки завгодно. Вибачте, я знову неправильно назвала ваше ім'я. А нічого. Давайте за все хороше і за перемогу. За перемогу. Можна ще? Здоров'ячко. Ви мені подобаєтесь, Ізабила Юріевна. Ну що ж, третій. За любов. Джез вас. Я хочу щось сказати. Я зараз прийду і терпну, треба вийти. Що робиш? Та дивлюсь, як плющать моїх подружок. Може ще пару фоток запилимо. Я якраз про ці фотки прийшов поговорити. Щось не так? Угу. Підпис. А що з ним? Ну, ти написала, що я твій хлопець. І? Ну, це ж не так. Що це було? Це відповідь на твоє питання. Що? Як це? Закохалася? Я не знав, що так вийде. Чесно. Я просто хотів допомогти. Допоміг? <кхи> Волонтер. І що ми будемо робити? Ти вдома сиди і не висовуйся. поки в тебе ще хтось не закохався. Я буду сама розбиратися. Ти що, підеш розбиратися з дитиною? Я що хвора? В неї батько є. до Карпенка. Хай сам розбирається зі своїм сперматозоїдом. Може, підеш подивишся, як вона там? Вона зараз прийде. Добре схожу. Оксана, ти там все добре? Оксана, я можу чимось допомогти? Оксана, ти на мене за щось образилась. Якщо тобі щось не подобається, ти скажи, тільки не мовчи. Ну що там? з Подивимось. Що за конспірація? Ніякої конспірації. Просто не хочу, щоб нас почала твоя. Аня. А що саме сталося? Ти поясни своїй до що Це не добре закохуватись у чужих наречених. Окей? Та ти не переживай, ти, це вона для інстаграму там щось придумала. Їй не потрібен твій Тарасик. А от виходить, що потрібен. Аня у нього втюрилась. Думаєш? Сама йому про це сказала. Офієть. Я розумію, що це карма через те, що ми з тобою переспали. Добре, я розберусь. Дякую, що сказала. О. Що? Це? Як так? А, а хто вас сюди пустив? А взагалі, як ви як ви тут опинились? Так само, як і ця польська гуманітарка. Випадково. Це все людям. Просто немає складу, тому привезли до мене <кол <commencement> <unified> і коли роздавати будемо. Так і так завтра! Завтра! Все, до останньої баночки! Hmm. А, ви можете приїхати і самі подивитись. Вірю. Ну? Але треба сповістити поліцію. Навіщо поліцію? Ой, вибачте, вибачте. <tänne>

зі мною поговорив то... Так чесно? Так, чесно. Супер, а тепер ваша черга бути чесною. Ти про що? Я чула вашу розмову з татом, і тепер ви розкажете Тарасіку, що ви переспали з моїм татом. Послухай, дитину. Ти все дуже неправильно зрозуміла. Або ви, або розкажу я. Тарасик, я маю тобі сказати щось дуже важливе. Я тебе уважно слухаю. Я просто зрозуміла, що я дуже сильно тебе кохаю. Я ще нікого в житті так не кохала. Пропустиш? А ти куди так пізно зібрався? Не знаю, кудись туди. Опа, а що сталося? А все нормально. Та ну не три йди. Розказуй. Хочеш, бо мені вже не потрібно. А що сталося? Оксана мене не кохає. Хотів зробити їй пропозицію, але... Бодька, то кохає! Реально кохає. Дякую за підтримку, але щось у нас дійсно не клеїться. Та все, все склеїться, все ух, склеїться, а потім фіг розклеїться. <рес> все буде. А пам'ятаєш, як ти в школі 50 разів не міг прес зробити, а потім зробив, а? <рес> ну то тоді. Зараз я вже не зроблю. Та ну, зробиш. Та ні. Та та, повір в себе. Я знаю, хто пробив тобі колеса. Хто? Я навіщо. Не хочу, щоб ти їх. І! П'ятдесят машина. Бачиш, зміг. Так, я зміг. Дякую тобі, але все одно ну, зі мною щось не так. Ботька, ну ти чого? Боже, він не красивий. Ти що? Бочка, ти який красивий. Ти дуже, дуже красивий. І, скажи правду, я не ображусь, ну просто просто бочку, скажи правду. Так підтримуєш, то дійсно це було. Ох, ти про що я давно мріяла. Веди мене дорога, туди, де рідній дороги, по стежкам, по річкам, по ворогам, де рідний дім без ворогів, зоря не впаде на нас. but then